Виконуємо номер 67 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Круг поділено на три сектори. Кут першого сектора становить 1 четверту від повного круга, а кут другого 160% від круга першого сектора. Знайди площу кожного з трьох секторів, якщо радіус круга дорівнює 20 см. Π наближено дорівнює 3,14. Знайдемо спочатку площу повного круга. Використаємо формулу. Площа дорівнює π r у квадраті. 3,14 помножимо, радіус у нас 20 сантиметрів, на 20 у квадраті. 3,14 помножимо на 400. Отримаємо 1256 сантиметрів квадратних. Це площа круга. А тепер знайдемо площу першого сектора. Відомо, що перший сектор складає 1 четверту від круга. 1256 помножимо на 1 четверту. Подамо 1256 із знаменником 1 і помножимо на 1 четверту. Скоротимо 1256 і 4 на 4. 4 ділимо на 4 буде 1. 1256 поділити на 4 буде 314. 1 в знаменнику і 314 чисельнику. Маємо 314 сантиметрів квадратних, це площа першого сектора. Тепер знайдемо площу другого сектора. Для цього подамо 160% у вигляді дробу, це буде 1,6. І відомо, що становить 160% від площі першого сектора. Тому 314 помножимо на 1,6.
6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6, та 2 – 8. 3 множимо на 6 – 18. Множимо на 1 – 4, 1 і 3. Виконуємо додавання. 4, 8 додати 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 1 – 9, да ще 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 2 буде 5. Відокремлюємо одну цифру комою. Отримали 502,4 сантиметрів квадратних. Це площа другого сектора. Ну, а тепер знайдемо площу третього сектора. Для цього 1256 віднімемо суму 314 і 502,4. Отримаємо 439,6 сантиметрів квадратних і пояснюємо площа третього сектора. Записуємо відповідь. В умові стоїть питання: знайди площу кожного з трьох секторів. Тому першого 314 сантиметрів квадратних, другого 502,4 сантиметрів квадратних і третього 439,6 сантиметрів квадратних. Номер 67 із завдань для повторення розділу 2 виконано.